Друзі, привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати скумбрію по-святковому. Рецепт простий, смачний і дуже гарно виходить. Якщо не знаєте, чим здивувати і потішити на свята рідних, обов'язково готуйте, вдається дуже добре. Отож, спочатку нам потрібно почистити і підготувати скумбрію. Для цього відрізаємо плавники. Далі виймаємо хребет, робимо це обережно, щоб спинка залишилась цілою. І ось так зрізаємо бокові плавники. У цьому рецепті найважливіше добре підготувати рибу, тоді обов'язково все вдасться саме так, як в моєму відео. І робимо ось такі надрізи шириною приблизно 2 см з обох боків. Далі деко застеляємо пергаментом і викладаємо рибу на пергамент. І ось так вивертаємо кожен шматочок на бік. Намагаємося зробити рівненько та естетично. Далі приготуємо соус. Для цього з'єднаємо сіль, коріандр, паприку і оливкову олію. І щедро змащуємо рибу соусом. Відправляємо в духовку на 180 градусів приблизно на 25 хвилин, щоб риба підрум'янилась. Викладаємо на листя салату і за бажанням прикрашаємо оливками або зеленню. Спробуйте, це дуже смачно!